У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому Раїсі Кириченко надали звання «Заслужена артистка України», а у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому вона стала народною артисткою України. Її голос звучав скрізь, від маленьких сіл до великих залів. Вона об'їздила майже всю країну. А у вісімдесятих роках, у часи холодної війни, жінка змогла виїхати до С Ш А. Радянська влада випустила українку у складі творчої делегації.
У Америку поїхала в О О Н з делегацією. Дивно було відчувати, що нас сприймають за шпигунів. Такі інструкції нам читали, що ми можемо робити, що ні. Але за ті копійки, що нам платили, не можна було навіть кави випити. Соромно якось було.
Тоді Раїса не очікувала теплого прийому на чужині.